Сьогодні головний матч сезону. Динамівці приймають ЦСКА. Тепер армійці стали основними конкурентами лідерів чемпіонату. Нервує Віктор Маслов. Він знає, потрібен гол. Гол! Перша хвилина другого тайму. Збивають всюдисущого Мунтяна. Сабо б'є штрафний, і Медвідь відкриває рахунок. Кутовий. І Сабо подвоює рахунок. Ще 2 хвилини, помилка Баужі, і Бишевець забиває свій черговий гол. Остання хвилина, і Бишевець ставить крапку. Нищівна поразка 4-0. Практично в цей день кияни вже стають чемпіонами країни.